Привіт, друзі! Сьогодні 4 липня, з вами знову Валерій Клочок, День Незалежності Сполучених Штатів Америки. Президент України привітав Дональда Трампа і весь народ із цим днем, справді святом для усіх американців, і подякував за допомогу, яку вони нам надають. Я зараз не сарказмом говорю, друзі, а абсолютно відверто і щиро, тому що справді американці нам багато допомогли. Те, що Дональд Трамп знав, але призупинив постачання зброї до України, також було предметом розмови між Трампом та Зеленським, яка вже відбулася. Звісно, офіційний коментар Зеленського про це не свідчить, що Зеленський говорив Трампу, для чого ти припинив постачання зброї, але все ж таки говорили і про подальшу підтримку з боку США для України. Також відбувся сьогодні обмін полоненими. Давайте, друзі, зараз більш детально про те, що я знаю на сьогоднішній вечір про призупинення постачання зброї до України, які перспективи відновлення такого постачання і що з цього приводу думають у Росії. Підписуйтеся, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям та знайомим, аби наш канал розвивався і більше українців, і не лише українців, могли бачити і чути лаконічний і об'єктивний інформаційний аналіз останніх подій. Ну, принаймні, я намагаюся його таким для вас робити, а ви, як завжди, прошу, пишіть про те, чи так це чи ні. Отже, Володимир Зеленський поговорив із Дональдом Трампом. Той раніше поговорив із Путіним. Учора, пізно ввечері, за київським часом, ми дізналися результати розмови Трампа і Путіна, де Трамп був сильно розчарований риторикою Путіна, адже Путін не збирається припиняти війну. І Трамп це визнав публічно, це дуже важливо. Але поки що це ні на що не вплинуло, поки що. І також Трамп поговорив із Зеленським. Вони 40 хвилин спілкувалися. Зеленський повідомив, що обговорив з Трампом російські повітряні удари, ситуацію на фронті, спроможності оборонної промисловості та взаємні закупівлі і інвестиції. Також обговорили можливості щодо протиповітряної оборони та домовилися працювати над збільшенням захисту неба. Зокрема, домовилися про відповідну зустріч української та американської команд. Це вже було. Зеленський про це вже говорив, що у відповідні міжурядові команди працюють. Але після того сталося те, що сталося. Пентагон призупинив постачання до України зброї. Крім того, Зеленський і Трамп говорили про можливості спільного виробництва озброєння. Готові до прямих проєктів з Америкою і вважаємо, що це надзвичайно потрібно для безпеки, особливо що стосується дронів і відповідних технологій. Про це сказав Зеленський. Також він відзначив те, що Трамп дуже поінформований і подякував за цю увагу до України. Такі офіційні повідомлення з Офісу президента України. Аксіос ж повідомляє про те, що Трамп заявив Зеленському, що хоче допомогти Україні із системами протиповітряної оборони та перевірить, які постачання було відкладено.
Ну, в останнє я точно не вірю, тому що він добре знає ситуацію з постачанням, нічого перевіряти не потрібно. Хоча не виключаємо, як кажуть мої колеги, ексцес виконавця, ну того ж самого Колбі, заступника Хегсета, який нібито дав команду призупинити постачання до України зброї. Але то все не так, як ми говоримо, так стверджує NBC News. Я ще про це скажу, кого ж вони вважають винним в зупинці постачання зброї до України. А зараз буквально кілька слів, друзі, про обмін. Як повідомив Зеленський, сьогодні відбувся обмін військовополоненими. Більшість українських захисників, які повернулися сьогодні додому, перебували в полоні ще з 22-го року. За словами Лубінця, омбудсмена, особливість сьогоднішнього обміну в тому, що вдалося повернути військових, яких Росія засудила до тривалих термінів ув'язнення. А ця процедура непроста, адже потрібно було провести юридичну чистку саме такої можливості. На Росії маю на увазі. Додому також повернулися військові віком до 25 років і тяжко хворі. Кількість, яку обміняли, не повідомляють. Процес, як бачите, триває. І, як кажуть росіяни, допоки не буде завершено повністю обмін, наступного раунду переговорів не буде. Хоча сьогодні в Кремлі сказали, що вони очікують від нас, коли ж ми погодимо дату наступної зустрічі в Стамбулі. Але для чого? Для того, щоб отримати чергове запевнення, що вони будуть домагатися усіх своїх цілей так званого свого СВО. Ну, це від мене коментар, друзі. І тепер щодо того, хто ж, власне, зупинив постачання зброї американської до України. Ми знаємо, що це якийсь собі такий заступник очільника Пентагону Колбі. Але видання NBC News каже, що глава Пентагону Піт Хегсет безпосередньо, одноосібно розпорядився зупинити передачу Україні деяких типів озброєння, тобто не всього. Своє рішення Хегсет аргументував побоюваннями щодо нестачі деяких озброєнь на складах США. Розуміємо, що це повна маячня, зброї у США вистачає. Однак, як розповіли NBC News, троє американських посадовців, аналіз, проведений високопоставленими військовими, показав, що пакет допомоги не загрожує запасам боєприпасів американських збройних сил. Те, про що я щойно сказав. І за інформацією кількох джерел, рішення про зупинку поставки зброї стало несподіванкою і в Держдепі США, і в Україні в тому числі, та навіть для європейців. Але знову ж, я не вірю в це, що Хегсет самовільно, одноосібно ухвалив таке рішення. Співрозмовник NBC News стверджує, що Хегсет вже втретє самостійно призупиняє поставки допомоги Україні. У двох попередніх випадках, в лютому і травні, його рішення були скасовані через кілька днів. От уявляє ситуацію, хтось у команді Трампа ухвалює рішення поза віданням Трампа. А Трамп каже, та нічого страшного, окей. Ну ми ж розуміємо, що цього не може бути.
Заступник Хегсета з політичних питань Елбрідж Колбі підтримав його рішення. І також Хегсет видав меморандум, в якому наказав об'єднаному штабу перевірити запаси всіх боєприпасів. За словами трьох посадовців, оцінка показала, що деякі запаси високоточних боєприпасів були на нижчому рівні, але ще не опустилися нижче критичного мінімуму. Ну і так об'єднаний штаб дійшов висновку, що надання подальшої допомоги Україні не призведе до вичерпання запасів США нижче необхідного рівня, необхідного для забезпечення військової готовності. Про це стверджують джерела телеканалу NBC News. Тому я не виключаю, що буквально завтра чи післязавтра ми отримаємо повідомлення про те, що щось до України їде, але не все. От в мене сумнівів в цьому абсолютно немає. Швидше за все, це історія про те, щоб європейці заплатили за зброю. США не будуть постачати Україні зброю, нібито через заборону Української православної церкви. Така дуже дивна сьогодні інформація пролунала від республіканки-конгресвуменки Анни Пауліни Луни. І вона говорить: Зеленський заборонив православну церкву, можу обіцяти, що для вас не буде ніякого фінансування озброєнь, переговори про мир, ми не ваша скарбничка. Так вона написала в мережі X, але я думаю, що це емоційний висер республіканки, за яким фактично нічого конкретного не буде. Тобто наслідків ніяких не буде. Ну і також Генштаб України повідомив про те, що сьогодні вночі в Підмосков'ї Збройні сили України вразили підприємство з виробництва бойових частин шахедів. Це далеко від кордону з Україною, ну десь так кілометрів 600-700. Тобто далекобійні ударні дрони в Україні вже є, які можуть летіти і на 1200 кілометрів. Україна завдала удару по науково-дослідному інституту прикладної хімії в Сергієвому Посаді, де виробляли термобаричні бойові частини до безпілотників. В районі розміщення інституту зафіксовано пожежу і сильне задимлення. Генеральний штаб Збройних сил України підтверджує цю інформацію офіційно. Але є неприємні, друзі, повідомлення із фронту. Справа в тому, що росіяни, як пишуть, вперше завдали удару кабом вглиб України, але це не вперше. Вже був подібний інцидент. Каб пролетів на 100 кілометрів від лінії фронту. А сьогодні він прилетів, на превеликий жаль, по Кривому Розі. От по Кривому Розі вперше. При ударі по Кривому Рогу він пролетів понад 100 кілометрів, повідомляють в ЗСУ. Також там сказали, що встановлюють боєприпас, який завдав удару по місту. Раніше повідомлялося про те, що така ракета-авіабомба, Грім-1 називається вона, Гром-1 російською мовою, літає на відстань понад 100 кілометрів і цією авіабомбою, ймовірно, вже били по Дніпру. У Кривому Розі троє поранених внаслідок атаки. І, за словами міської влади, уражено об'єкт інфраструктури, де триває масштабна пожежа на цю хвилину. Можливо, коли ви вже дивитеся відео, то її локалізували. На розмову Трампа і Путіна сьогодні продовжують реагувати в Кремлі. Але реакція так собі, не можу сказати, що якась бурхлива.
Там говорять про те, що вони дуже уважно ставляться до всіх заяв Трампа. Під час розмови президентів Путін повторив, що вони зацікавлені в тому, щоб досягти їх цілей у ході спецоперації і переважно зробити це політико-дипломатичними засобами, так сказав Пєсков. Але, оскільки, каже, нині дипломатичних засобів для припинення російсько-української війни немає, то Росія буде продовжувати спецоперацію. Це логіка Путіна. І Трампу вона до певної міри, звісно, не сподобалася. Пєсков також сказав, що Путін заявив Трампу, що Росія чекає на узгодження термінів третього раунду переговорів із Україною. Тим часом у Білому домі Стів Віткофф, якого ви добре знаєте, який вже неодноразово був у Москві, виступає за скасування енергетичних санкцій проти Росії. Однак не всі в оточенні Трампа поділяють його підхід. Про це сьогодні пише видання «Політико», але є ті, хто відверто лобіюють проросійські інтереси, і ті, хто відстоюють українські інтереси. Там справді, як сьогодні ми говорили під час підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа», до речі, залишаю вам повідомлення в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Так от, в команді Трампа бардак. Міністр внутрішніх справ Сполучених Штатів Америки Дуг Бергам навпаки пропонує витіснити Росію з енергоринку, щоб дати більше простору для американського експорту. Ну, як на мене, це абсолютно логічно. І також Політико пише, що Росія веде переговори з Вашингтоном про можливе відновлення проекту «Північний потік». І це правда, вже неодноразово мої колеги підтверджували саме цю інформацію і не з Політико, а зі своїх джерел. Цей проект був зупинений через повномасштабне вторгнення до України, але за інформацією джерел, до цих перемовин можуть бути залучені американські інвестори, які розглядають ідею купівлі частки Північного потоку, саме російської частки, зокрема і в нафтопереробному заводі в німецькому Шведті. Тобто різні об'єкти сьогодні розглядають. Я вам просто це детально пояснюю для того, аби ви розуміли, що сьогодні американський бізнес дуже зацікавлений в придбанні російських енергетичних активів, Північного потоку і інших для того, щоб перепродавати енергоресурси російські на європейський ринок. І європейський ринок цього дуже хоче. Повірте, дуже хоче, на превеликий жаль. Але дуже будемо сподіватися, що до того часу, допоки не припиниться війна, то хоча б до цього часу такого не буде. Хоча, як на мене, то взагалі не можна створювати будь-які умови, які б сприяли б продажу російських енергоресурсів до Європи. Втім, вони і нині їх купують. Ми це добре з вами знаємо. І також у Німеччині, яку я ще не згадував, підтвердили переговори зі Сполученими Штатами Америки про передачу Петріот Україні, але, звісно, не безкоштовно. За них дві системи Петріот Німці готові заплатити. Речник уряду Німеччини Штефан Корнеліус підтвердив, що Німеччина веде інтенсивні переговори зі США про постачання Україні систем протиповітряної оборони «Петріот» на тлі масованих російських атак та призупинення частини американських поставок. Це те, чого дуже прагне Трамп. Заплатіть навіть за те, за що вже заплачено. З бюджету Сполучених Штатів Америки мається на увазі. І також Фрідріх Мерц учора провів телефонну розмову з Трампом. Канцлер спілкувався з американським президентом, зокрема про купівлю систем ППО «Петріот» для України. Тому коли Трамп говорить про те, що він пообіцяв Зеленському щось там вирішити із системами ППО, то ймовірно йде мова про продаж цих систем Україні за кошти європейських наших партнерів. Ну, це в стилі Трампа. Кому війна, а кому можливість заробити. Загалом, друзі, так можна підсумувати сьогодні інформаційний день, який був саме обумовлений переговорами Путіна, Трампа та Зеленського. За великим рахунком, ні до чого ніхто не домовився. Домовилися говорити далі, спілкуватися про оборонні спроможності, збільшення систем протиповітряної оборони, але не про закінчення війни. На превеликий жаль, так. Єдине, що на завершення я вам можу додати хорошу новину. У Москві при загадкових обставинах загинув віце-президент Транснефті Андрій Бадалов. За даними ЗМІ, він випав із вікна. Там таке трапляється часто. Хоча для нас, за великим рахунком, це не має майже ніякого значення. Але те, що всередині щурячого гнізда відбуваються процеси, які призводять до того, що наш ворог гине, ну тому я й вважаю, що ця ситуація дуже добра. І на завершення ще одна вам новина, як на мене, дуже цікава. Сьогодні стало відомо про те, що Національне антикорупційне бюро провело обшуки у колишнього міністра оборони України Олексія Резнікова. Про це спочатку повідомило видання «Українська правда». Потім видання «Дзеркало тижня» сказало, що вони перші про це повідомили, і більше того, вони повідомили про те, що під час обшуку, про який Резніков не знав, у нього було вилучено телефон, якийсь дуже там засекречений, а також документи, які є дуже важливими, ну, для того, щоб розслідувати справи, в яких фігурує Резніков. Але дещо згодом РБК України повідомило про те, що нічого у Резнікова не вилучали. І це відбулося дуже швидко, впродовж дуже короткого періоду часу. Ну, така собі дуже цікава історія, за якою варто все ж таки послідкувати, чи справді правоохоронні органи взялися за Резнікова, чи дійсно його таки зливають. За цим слідкую, обов'язково вас буду інформувати тут на каналі, в себе в телеграм-каналі, тому не забудьте підписатися, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!